Вітаю тебе, друже, у моєму барі. Заходь, не бійся дощу. Сьогодні він не просто стукає у вікно, він шепоче історії про подорожі, про те, що не всі маршрути ведуть додому, і що іноді можна сісти не на той потяг. Ця історія, яку я почув від одного чоловіка, який мав очі, що бачили більше, ніж це дозволено, не про привидів чи прокляття. Вона про щось набагато страшніше, про те, що коли ти сідаєш у цей потяг, ти не подорожуєш, ти стаєш його частиною. Цей чоловік на ім'я Максим був молодим програмістом. Він жив у великому місті і він був зайнятий. Він вирішив відвідати своїх батьків у сусідньому місті, але він не встигав. Він спізнився на свій потяг, і йому довелося шукати інший. Він знайшов старий забутий вокзал, який був прихований у темряві. На ньому не було людей, не було світла, лише один потяг, який стояв на першій колії. На потязі не було жодних позначок, жодних номерів. Він був старим, пошарпаним, з іржею, що вкривала його з усіх боків. Але Максим не мав іншого вибору. Він зайшов усередину. Всередині було темно, але було чути, як щось рухається. Пахло вогкістю, іржею і чимось дивним, що нагадувало щось живе. Максим пройшов крізь довгий коридор, і він побачив, що у вагонах сидять люди. Вони сиділи тихо, не рухаючись. Вони дивилися у вікна, але не бачили нічого. Вони були як статуї, як манекени. Їхні очі були порожніми, їхні обличчя ж блідими. Максим відчув, як його серце почало битися швидше, але він не мав іншого вибору. Він сів на своє місце і він почав чекати, коли потяг рушить. Але потяг не рушав. Він просто стояв у тиші, і Максим почав відчувати, як щось рухається у стінах. Він чув, як щось шепоче. Він не міг розібрати слів, але він чув, як щось рухається у стінах, як щось дихає. Максим злякався. Він зрозумів, що він зробив фатальну помилку. Він зрозумів, що це не просто потяг, а щось інше. Він спробував вийти, але двері були замкнені. Вони були замкнені не просто так. Вони були замкнені чимось, що не мало фізичної форми. Він був замкнений усередині, і він не міг нічого зробити. Раптом потяг почав рухатися. Він рухався повільно, але ритмічно, і Максим відчув, як його серце калатає в грудях. Він знав, що він повинен бігти, але куди? Він був усередині чогось, що не було просто потягом. Він був усередині чогось, що було живим. Максим був наляканий, але цікавість була сильнішою. Він вирішив дослідити потяг.
Він пройшов крізь довгий коридор, і він побачив, що люди все ще сидять, не рухаючись. Вони були як статуї, як манекени. Їхні очі були порожніми, їхні обличчя – блідими. Максим відчув, як його серце почало битися швидше, але він не міг зупинитися. Він повинен був знайти відповідь. Він дійшов до останнього вагона, і він побачив, що двері були зачинені. Не просто замкнені, а ніби їх ніколи й не існувало. Стіна, де раніше були двері, тепер була гладкою і холодною. Він був замкнений. Він був один на один з чимось, що не мало фізичної форми, що жило в самому потязі. Раптом він почув голос. Голос, який лунав зсередини. Це був шепіт. Він шепотів йому про те, що він не один. Він шепотів йому про те, що він може отримати все, що він хоче, якщо він погодиться. Він шепотів йому про те, що він може подорожувати в часі, що він може змінити своє життя, що він може бути з тими, кого він втратив. Максим відчув, як його свідомість повільно занурюється у цей шепіт. Він почав бачити тих, кого він втратив. Він бачив свою матір, яка обіймала його. Він бачив свою першу любов, яка чекала його. Він зрозумів, це не просто ілюзія. Це було щось інше. Це було щось, що хотіло його. І він знав, що він повинен боротися. Він згадав слова діда, які він чув у дитинстві. Найбільша пастка не в тому, що ти бачиш, а в тому, що ти пам'ятаєш. Щоб перемогти ворога, ти повинен забути про себе, інакше ти будеш лише іграшкою. Максим зрозумів, що його дід попереджав його про це. Він почав шукати в потязі відповідь. Він перевіряв кожен вагон, кожне вікно, кожні двері. Він шукав щось, що могло б допомогти йому. І він знайшов це. Він знайшов невелику скриньку, яка була прихована у стіні. Усередині була записка, написана старомодним почерком. «Вони тебе не поведуть, вони тебе повезуть. Якщо хочеш повернутися, ти повинен знайти серце».
Максим був наляканий, але відчуття рішучості було сильнішим. Він тримав записку в руках і знав, що повинен знайти серце потяга. Він зрозумів, що це не просто механізм, а щось живе. Тепер він був один на один із чимось, що не мало фізичної форми, але жило у самому потязі. Він озирнувся і побачив, що пасажири, які раніше були нерухомі, почали змінюватися. Їхня шкіра стала сірою, як метал, а вени на їхніх обличчях виступили чорними пульсуючими лініями, що тягнулися і зливалися з обшивкою сидінь. Їхні очі були порожніми, але в них була порожнеча, яка була знайома. Він відчув, як його серце калатає в грудях, як навіжене. Він знав, що він повинен бігти. Він побіг, але куди? Двері були замкнені, вікна забиті. Він біг, але він не міг втекти від того, що він бачив. Коридори стали вужчими, стіни пульсували, а звук стукоту коліс став голоснішим. Він сховався у занедбаному вагоні, і він побачив, що на стіні було щось написано. Це був щоденник.
Це був щоденник, який був написаний поспіхом, і він був наповнений жахом. Він читав його, і він зрозумів, що він не один. Він був усередині живої істоти, яка хоче поглинути його. Він зрозумів, що він повинен боротися, і що його єдиний шанс на порятунок – це знайти серце і знищити його. Він знайшов двері, які були зачинені. Вони були незвичайними дверима. Вони були зроблені з пульсуючого живого металу і людських облич. Він відчув, як його серце стислося. Він зрозумів, що він зробив. Він розбудив серце.
Непереборний страх не міг зупинити Максима. Він знав, що він повинен боротися. Він знав, що він не може просто втекти. Він повинен знайти серце і знищити його. Він намагався відкрити двері, але вони були замкнені, і вони були зроблені з пульсуючого, живого металу і людських облич. Він відчув, як його серце стислося. Він зрозумів, що він зробив. Він розбудив серце. Максим відступив. Він згадав, що він повинен боротися. Він згадав слова діда, які він чув у дитинстві. Найбільша пастка не в тому, що ти бачиш, а в тому, що ти пам'ятаєш. Щоб перемогти ворога, ти повинен забути про себе, інакше ти будеш лише іграшкою. Він зрозумів, що він повинен відмовитися від своїх спогадів, щоб боротися. Він почав шукати в потязі щось, що могло б допомогти йому. Він перевіряв кожен вагон, кожне вікно, кожні двері. Він шукав щось, що могло б допомогти йому. І він знайшов це. Він знайшов старий забутий блокнот, який був прихований у стіні. У ньому були записи, написані старомодним почерком. Вони тебе не поведуть. Вони тебе повезуть. Якщо хочеш повернутися, ти повинен знайти серце. Максим зрозумів, що він не просто у потязі. Він у живій істоті, яка хоче поглинути його. Він зрозумів, що він повинен боротися, і що його єдиний шанс на порятунок на це знайти серце і знищити його. Він знайшов двері, які були зачинені. Вони були незвичайними дверима. Вони були зроблені з пульсуючого живого металу і людських облич. Він відчув, як його серце стислося. Він зрозумів, що він зробив. Він розбудив серце.
Рішучість наповнила Максима. Він зрозумів, що його єдиний шанс на порятунок – це не боротися, а віддати. Віддати те, що хотіло забрати серце потяга. Він згадав слова діда: щоб перемогти ворога, ти повинен забути про себе. Він зрозумів, що він повинен відмовитися від своїх спогадів, щоб боротися. Він підійшов до дверей, які були зроблені з пульсуючого, живого металу і людських облич. Він відчув, як його серце стислося, але він не здався. Він закрив очі і згадав найдорожчий спогад – обличчя його матері. Він уявив її посмішку, її тепло. Він уявив, як він сидить на колінах, і вона читає йому казку.
Він уявив, як він малює, і вона його хвалить. Він уявив, як він сміється, і вона його обіймає. Він відкрив очі. Обличчя на дверях дивилися на нього з порожніми очима. Вони шепотіли його ім'я, але він не чув їх. Він віддав свій спогад, і він відчув, як частина його душі була стерта. Він відчув порожнечу в серці, але він не міг зупинитися. Він штовхнув двері, і вони відчинилися. За ними була темрява, а в ній – серце потяга. Це був не двигун. Це був величезний пульсуючий клубок злитих воєдино тіл, облич, кісток і металу. Воно було як жива істота, яка дихала, яка рухалася. Воно було наповнене порожнечею, і воно хотіло її заповнити. Максим відчув, як його ноги підкосилися, і він упав на підлогу. Він був виснажений, але він не міг здатися. Він знав, що він повинен бігти. Він побіг до вікна, і він побачив, що воно було відкритим. Він вискочив з потяга, і він відчув, як його тіло затремтіло. Він був вільний, але він знав, що він більше не буде таким, яким був раніше. Він впав на землю, і він не міг повірити своїм очам. Він був у порожнечі.
Максим був вільний, але він більше не був таким, яким був раніше. Він вибрався звідти, з місця, що не мало назви, і опинився на звичайній дорозі. Він був брудний, виснажений, і його одяг був порваний. Але його тіло було неушкодженим. Його розум був неушкодженим. Його серце було неушкодженим. Але він відчував порожнечу в душі, і він знав, що він ніколи не зможе її заповнити. Максим став мандрівником. Він не шукав натхнення, він шукав спокою. Він шукав місце, де він міг би бути самим собою, де він міг би забути про те, що він бачив. Але він знав, що він не може втекти від того, що він бачив. Він знав, що він став, як його дід, вартовим, що живе на поверхні, щоб захистити світ від того, що ховається внизу. Одного разу він зайшов до мого бару. Я налив йому віскі, і він, тримаючи склянку в руках, почав розповідати. Він розповідав про все, що сталося, і я слухав його. Я бачив в його очах не просто спогади, я бачив страх, який він відчув, і силу, яку він знайшов. Я не знаю, чи був цей чоловік чесним, чи не вигадав він це. Може і так. Але коли він розповідав мені, як він бачив потяг, як він чув шепіт, я йому повірив. Я повірив, бо його історія була настільки правдивою, настільки деталізованою, що вона не могла бути вигадкою. Його історія була про те, що страх – це не слабкість, а сила. Сила, яка дозволяє тобі боротися. Тож настав час для тиші. Для тиші і для роздумів. Давай просто послухаємо, як дощ закінчується. А може й ні. Кожна історія, яку я розповідаю, залишає після себе відлуння. Деякі швидко згасають, як миттєве полум'я сірника, а деякі вони залишаються, Вони повільно опускаються на дно склянки, як осад, і ти відчуваєш їх присмак ще довго після того, як допив. І ця історія саме така. Вона не про жах, вона про відвагу. Про те, як людина може протистояти темряві, яка хоче поглинути все живе. Я йому повірив. Якщо тобі сподобалася ця історія, або якщо ти маєш свою, про яку хотів би поговорити, приходь. Я завжди тут, у цьому барі, у цьому місці, де час зупиняється, а історії оживають.